Сторінка двадцять друга, розділ другий. Становлення Київської держави. Русь. Параграф четвертий. Утворення Київської держави. Русь. Зміни в розвитку слов'янства у восьмому-дев'ятому столітті. Нестор Літописець у повісті минулих літ повідомляв, що у восьмому столітті у слов'янства виникли спільноти, які вважають союзниками окремих племен. Терени сучасної України заселяли сім таких спільнот: деревляни, поляни, уличі, тиверці, сіверяни, волиняни, дуліби і хорвати. На землях сучасної Білорусі жили дреговичі і полочани, Росії – кривичі, радимичі, словени і вятичі. Особливу увагу Нестор приділив полянам. За його свідченнями, із цього племені походили перші київські князі – брати Кий, Щек і Хорив. Саме за їх правління почалося будівництво міста Києва. Після завершення великого розселення слов'янства етнічні процеси його розвитку залишалися майже тотожними. Деякі дослідники вважають, що відмінності в мові між слов'янами тривалий час були незначними. Одночасно із цим, починаючи жити на вже заселених землях, слов'яни зазвичай потрапляли під вплив місцевого населення. Із восьмого-дев'ятого століття поступово ставали помітнішими етнічні відмінності між віддаленими союзами племен та головним слов'янським осередком на його ймовірній прабатьківщині між Дніпром і Віслою. Шляхом об'єднання окремих слов'янських союзів племен виникали нові утворення – племені княжіння на чолі з князями. Словник. Етнічні процеси. Зміни, що відбуваються у культурі, мові, традиціях, нормах поведінки історично сформованих груп людей упродовж їхнього існування. Племінні княжіння – це об'єднання декількох союзів племен, які за певних умов ставали зародками державної організації. Постать з історії. Нестор. Близько тисяча п'ятдесят шостий, близько тисяча сто тринадцятий роки. Чернець Києво-Печерського монастиря. Ймовірно, упорядник повісті минулих временних літ, найдавнішого літопису, що зберігся до наших днів. Назву літопис отримав за вступним реченням «Ось повість временних літ, звідки пішла земля руська». Цей твір є в багатьох випадках єдиним джерелом з історії Русі. Нестор зміг пов'язати історію Русі із всесвітньою, проголосивши її важливу роль у світовому історичному процесі. День ушанування пам'яті преподобного Нестора Літописця за православним церковним календарем у сучасній Україні визнано Днем української писемності і мови.
Арабські і перські географи дев'ятого-десятого століття Аль-Бахрі, Аль-Істахрі та Ібн Хаукаль назвали три ймовірні тогочасні слов'янські племінні княжіння – Куявією, Славією та Артанією. Вважають, що племенне княжіння полян у середньому Придніпров'ї, відомо як Куявія, стало осередком, навколо якого формувалася державність слов'ян, що оселилася на теренах сучасної України. На його основі близько середини дев'ятого століття сформувалося Київське князівство. Воно охоплювало переважно землі полян навколо Києва. У літописі князівство згадувалося як Руська земля, а його правителями називали князів Аскольда і Діра. Їх вважали представниками династії Києвичів, що походили від князя Кия. За літописом князь Аскольд здійснив морський похід проти Візантії. У вісімсот шістдесятому році його дружинники на двісті лодьях прибули до стін Константинополя. Слов'яни називали його Царгород, та взяли місто в облогу. Результати походу достеменно невідомі. Однак ці події стали приводом до появи християнського свята Покрови Пресвятої Богородиці. Імовірно, населення Константинополя було впевнено, що Діва Марія захистила місто, огорнувши своїм покровом. Словник. Куявія – одне з трьох племенних княжінь слов'янства, про яке повідомляли арабські географи та історики дев'ятого-десятого століття. Князівство – державне утворення або територія на чолі з князем. Династія – низка правителів з одного роду, що змінюють один одного за правом успадкування влади. Християнство – одна з трьох світових релігій, що виникла в першому столітті у західних провінціях Римської імперії. У Палестині. Християнство ґрунтується на вченні про Ісуса Христа, який прийняв страждання і смерть заради спокутування гріхів людства. І з часом у християнстві виокремилися три напрямки – католицизм, православ'я, протестантизм. Працюємо з джерелом. Повість минулих літ про заснування Києва. Поляни ж жили в ті часи осібно і володіли своїми родами. І були три брати. Один мав ім'я Кий, другий Щек, а третій Хорив. А сестра їх була Либідь. Сидів Кий на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, що нині зветься Щековиця, а Хорив на третій горі, котра прозвалась по ньому Хоревицею, і збудували городок в ім'я старшого свого брата, а назвали його Київ. У візантійських джерелах повідомлялося, що в шістдесятих роках дев'ятого століття Аскольд прийняв християнство із частиною воєнної дружини. У Візантії існує версія, що після повернення додому він спробував охрестити своїх підданих. Це викликало невдоволення язичницької знаті, і вона підготувала змову, щоб усунути князя.
від влади. Проте немає достовірних даних, які це підтверджують. Словник. Воєвода – це воєначальник, управитель у слов'янських народів. У Русі він відомий спочатку як ватажок варязьких дружин, згодом як командувач загонів військ князя. Постать в історії. Князь Олег, коли народився невідомо, помер близько дев'ятсот дванадцятого року. Ймовірно, правив у вісімсот вісімдесят другому — дев'ятсот дванадцятих роках як опікун малолітнього сина Рюрика Ігоря. Вважають, що Олег був варягом, який прийшов разом із Рюриком із Скандинавії. У літописах його називають і київським князем, і просто воєводою Ігоря. Утвердження в Києві нормандської династії Рюриковичів, правління Олега. Коли в середньому Придніпров'ї виникло Київське князівство, на півночі земель, заселених слов'янством, єдності не було. Літопис наводить схожу на легенду версію про те, що ільменські словени і кривичі запросили до себе норвезького вождя Рюрика княжити та володіти ними. Після смерті Рюрика у вісімсот сімдесят дев'ятому році залишився його малолітній син Ігор, слов'янська форма скандинавського імені Інгвар, яким опікувався воєвода Олег, скандинавське ім'я Гельгі. У вісімсот вісімдесят другому році, зібравши велике військо, Олег вирушив у похід на Київ. Наблизившись до міста, він заховав більшість своїх воїнів, а решті наказав удавати купців, які прямують до Константинополя. Приставши до берега, вони запропонували показати свої товари князеві. Коли на берег вийшов Аскольд, варяги вбили його. Після цього Олег, ймовірно, за допомогою місцевої знаті захопив владу в Києві. Унаслідок цих подій припинилося правління династії Києвичів та утворилася нормандська династія Рюриковичів. Розпочався новий етап розвитку Київського князівства. Своїм стольним градом, столицею, матір'ю міст руських Олег оголосив Київ. Олег поступово поширював своє правління на союзи племен і племенні княжіння вздовж шляху із варягів у греки. У вісімсот вісімдесят п'ятому році він обклав даниною полян, деревлян, сіверян і радимичів, а з тиверцями і уличами продовжував воювати. Данина як форма стягнення податку з населення набула поширення в середньовічній Європі в період завоювань норманів. За відсутності коштовних металів київський князь за допомогою дружини стягував данину з підлеглого населення натурою, продуктами, речами, виробами, рабами тощо. У насильницькій формі полюддя. Потім усе зібране везли на продаж до Візантії. За літописом у дев'ятсот сьомому і дев'ятсот одинадцятих роках Олег здійснив успішні походи на Візантію. Необхідність походів обумовлювалася тим, що Константинополь був для Київського князівства головним центром збуту зібраної з підкореного населення данини.
А воєнні перемоги забезпечували кращі умови для торгівлі. Так Олег домігся укладання вигідної угоди з Візантією. Словник. Данина – це форма стягання податків із населення у ранньому середньовіччі. У Русі збір податків до князівської скарбниці з підвладних навколишніх земель. Полюддя – це збирання данини в Русі з підлеглих земель продуктами, речами, виробами, яке здійснював щоосені князь за допомогою воєнної дружини. Під час полюддя дружинники чинили насильство та грабували населення. Зміни в розвитку слов'янства, яке жило на теренах України. Велике розселення слов'янства. На теренах України оселилися сім племенних об'єднань слов'ян. Виникнення союзів племен, виникнення племінних княжінь, формування племенного княжіння полян у середньому Придніпров'ї, правління князя Ігоря. Після смерті Олега князем став син Рюрика Ігор, дев'ятсот одинадцятий — дев'ятсот сорок п'ятий роки. Він продовжував справу свого попередника, намагаючись посилити особисту владу. У внутрішній політиці Ігор діяв жорстокіше за Олега. Він розпочав своє правління боротьбою з деревлянами і уличами, які вийшли з покори Києву. Силою приборкав їхні повстання. Ігор наклав значно більшу, ніж раніше, данину. Однак уличі, не бажаючи коритися, переселилися на правий берег Південного Бугу. У дев'ятсот п'ятнадцятому році біля кордонів Русі вперше з'явилися нові кочівники – печеніги. Ігорю вдалося укласти з ними мир. Завдяки великим воєнним походам південний напрямок у зовнішній політиці князя став визначальним. У дев'ятсот сорок першому році Ігор організував воєнний похід проти Візантії, залучивши до нього десять тисяч лодій. Хоча це повідомлення літописця вважають сумнівним. Проте похід зазнав поразки. Візантійці спалили руський флот грецьким вогнем. У дев'ятсот сорок третьому році Ігор зібрав ще більше війську, найнявши варязькі дружини, і знову вирушив у похід. Однак цього разу битися не довелося. Візантія відкупилася значною даниною. Нова угода підтверджувала основні торгівельні інтереси руських купців на ринках Візантії. У дев'ятсот сорок третьому — дев'ятсот сорок четвертому роках Ігор здійснив похід до Каспійського моря та Південного Кавказу проти місцевих племен, які були союзниками Візантії. Здобувши перемогу, руські війська захопили і пограбували багато міст – Дербент, Шарван і Бердам, та з великою здобиччю повернулися додому. Деякі походи потребували значних витрат. Мабуть, саме це спонукало київського князя повторно, усупереч традиції, зібрати данину з деревлян. Унаслідок цього спалахнуло повстання. Восени дев'ятсот сорок п'ятого року деревляни вбили Ігоря та його дружинників. Словник. Внутрішня політика – це перетворення, які здійснюють представники влади всередині держави. Повстання – це масовий збройний виступ населення проти влади або поневолення.
Печеніги – племена тюркського походження, що кочували в степах між Уральськими горами та річкою Дунай. Зовнішня політика – це заходи держави, спрямовані на захист її інтересів у відносинах з іншими державами. Грецький вогонь – це горюча суміш, яка під тиском вивергалася з мідних труб на кораблі, або ж суміш наливали в мушлі, а потім кидали з метальних машин. Грецький вогонь горів навіть на поверхні води. Цікаві факти. Під час походу дев'ятсот сьомого року, згідно з літописом, Олег використав воєнну хитрість проти візантійців, які захищали свою столицю. Наблизившись до Константинополя, князь наказав витягнути човни на берег і прикріпити до них колеса. Завдяки цьому військо Олега з'явилося несподіваного боку, що й забезпечило йому успіх. Як символ перемоги Олег прибив до воріт Константинополя свій щит. Похід завершився підписанням вигідної для київського князя угоди. Походження назви Русь. Деякі вчені схиляються до думки, що слово Русь має фінське або скандинавське походження. Руссю спочатку називали варягів, які утворювали торгівельно-військові загони. Вони вели торгівлю та захоплювали здобич на землях, заселених слов'янством, а пізніше стали дружиною руських князів. Поступово ці загони поповнювалися слов'янами. Термін «Русь» почав поширюватися на всіх князівських дружинників. Оскільки князі правили, спираючись на дружину та території, які їм підпорядковувались, дістали назву «Руська земля». У вузькому розумінні так називали насамперед землю полян у середньому Подніпров'ї. Зверніть увагу, дотепер немає одностайної думки щодо походження назви Русь. У літописах та інших джерелах її використовували в різних значеннях: етнічне значення, народ, плем'я тощо, соціальне значення, суспільна верства або стан, географічне значення, територія, земля, політичне значення, держава. Основні версії походження назви Русь. Скандинавська – від назв округів у Скандинавії зі схожою назвою. Фінська – від слова «руотсі», яким фінські племена називали варягів. Слов'янська – від назви річок із корнем «рос» у середньому Придніпров'ї та на землях ільменських словенів. Сарматська – від назви Руси, яку араби і візантійці використовували щодо слов'ян і слов'янських сарматів, роксоланів, що належали до Антського союзу племен. Після смерті Рюрика та захоплення Олегом влади в Києві, який було проголошено столицею єдиної держави, її почали називати Руссю. Відтоді назву Русь або Руська земля вживають у широкому розумінні для позначення всієї території, на яку поширювалась влада київських князів. Для підтвердження провідної ролі Києва сучасні вчені іноді вживають назву Київська Русь.
Працюємо з хронологією. вісімсот шістдесятий рік. Похід руських дружин на Константинополь. Укладання першої відомої угоди Русі з Візантією. вісімсот вісімдесят другий рік. Загибель князя Аскольда, захоплення влади в Києві Олегом. дев'ятсот п'ятнадцятий рік. Перша поява печенігів біля кордонів Русі. дев'ятсот сорок перший — дев'ятсот сорок третій роки. Походи князя Ігоря на Константинополь. Зверніть увагу. Датою заснування Києва вважають чотириста вісімдесят другий рік, так зазначено в повісті минулих літ Нестора Літописця та історії Тарона, вірменського історика Іоанна Маміконяна. Проте люди заселяли ці землі набагато раніше. Так, відкрита на території Києва Кирилівська стоянка має вік близько двадцяти п'яти тисяч років. Під час археологічних досліджень у межах міста було знайдено чимало давньоримських монет. Отже, вже в першому столітті до нашої ери Київ був значним центром торгівлі в Центрально-Східній Європі.